Привіт всім! На зв'язку GURU.Markets. Почнемо зі зведених даних компанії. Трохи далі розглянемо кожен показник докладніше. Якщо вам цікаво, ви можете призупинити відео. Пропонуємо більш прискіпливо розглянути всі параметри даної організації. Тепер розглянемо основні показники компанії Revvity Incorporated, тикер А п'ять T Y. Цей огляд базується на даних станом на тринадцяте липня дві тисячі двадцять п'ятого року. За класифікацією GURU.Markets компанії Revvity Incorporated належить до підкатегорії Analysis. В оцінюванні беруть участь двадцять дев'ять організацій. Таблицю замовлень ми розглянемо ближче до кінця відео. Загальний результат для компанії такий – шість цілих п'ять десятих з десяти балів. Середня оцінка за підкатегорією – одна ціла одна десята бала. Якщо дивитися широко, то в рамках всього ринку в цілому. Ви бачите, що середній рейтинг фондового ринку США в цілому становить одна ціла вісім десятих бала. Проти оцінки шість цілих п'ять десятих for Revvity Incorporated. Порівняння динаміки курсу акцій компанії Revvity Incorporated і компанії підкатегорії. Ми бачимо, що за останні дванадцять місяців акції Revvity Incorporated показали динаміку мінус дві цілі чотири десяті відсотка. Проти цінової динаміки в підкатегорії дві цілі дев'ять десятих відсотка. Ринкова капіталізація компанії Revvity Incorporated оцінюється в одинадцять цілих дев'яносто шість сотих мільярда доларів. З ринковою капіталізацією сто шістнадцять мільярдів доларів, підкатегорія Є. Балансова вартість компанії становить сім цілих шістдесят три соті мільярда доларів. З капіталізацією підкатегорії тридцять дев'ять мільярдів доларів. Порівнюючи ринкову та балансову капіталізацію часток, можна побачити наступне. Частка Revvity Incorporated у підкатегорії при оцінці ринкової вартості становить десять цілих триста шістнадцять тисячних відсотка. Капіталізація балансової вартості становить дев'ятнадцять цілих шістсот сорок дев'ять тисячних відсотка. Оцінка частки компанії ринкової та балансової капіталізації в підкатегорії «Добре» – одного бал.
Борги досліджуваної організації становлять три цілих триста п'ятдесят шість тисячних мільярда доларів. Борг до балансової вартості становить сорок чотири відсотки власного капіталу. Виконання зобов'язань підприємства – добре, одного бал. Співвідношення ринкової вартості компанії до прибутку становить тридцять вісім цілих сім десятих, із середнім показником для підкатегорії нуль. Оцінка співвідношення ринкової вартості компанії до прибутку в порівнянні з компаніями підкатегорії «дуже добре» – два бали. Прибуток за останні дванадцять місяців склав триста дев'ять мільйонів доларів. Прогнозні прибутки за наступні дванадцять місяців попередньо оцінюються в шістсот сорок п'ять мільйонів доларів. Оцінка показника прогнозованого майбутнього прибутку в порівнянні з компаніями підкатегорії «добре» – одного бал. Відношення вартості компанії до виручки становить чотири цілих три десятих. Середній показник у підкатегорії три цілих три десятих. Оцінка співвідношення ринкової ціни до виручки в порівнянні з показниками компаній підкатегорії «туалет» – мінус нуль цілих п'ять десятих бала. Дохід за останні дванадцять місяців склав дві тисячі сімсот сімдесят мільйонів доларів. Прогнозований дохід на наступні дванадцять місяців попередньо становить чотири тисячі двісті десять мільйонів доларів США. Оцінка очікуваного показника майбутніх продажів у порівнянні з показниками в підкатегорії «добре» – одного бал. Рентабельність продажів становить одинадцять цілих дві десятих відсотка при середньому показнику по підкатегорії мінус сім цілих вісім десятих відсотка. Оцінка рентабельності в порівнянні з показниками підприємств підкатегорії «добре» – нуль цілих п'ять десятих бала. Частка компанії за кількістю працівників у підкатегорії становить вісім цілих п'ятсот тридцять дев'ять тисячних відсотка. Це на двадцять один відсоток менше частки ринкової капіталізації. Розмір ринкового капіталу на одного працівника компанії становить одну тисячу вісімдесят вісім тисяч доларів. Тоді як у підкатегорії дев'ятсот тисяч доларів. Оцінка обсягу капіталу компанії на одного працівника в порівнянні з показниками компаній підкатегорії «задовільно» – нуль балів. Сума прибутку на одного працівника підприємства становить двадцять вісім цілих одна десята тисячі доларів. При середньому в підкатегорії мінус двадцять один цілих п'ять десятих тисяч доларів. Оцінка прибутку на одного працівника компанії в порівнянні з показниками компаній підкатегорії «добре» – нуль цілих п'ять десятих бала. Частка продажів на одного працівника компанії становить двісті п'ятдесят дві тисячі доларів. У підкатегорії двісті сімдесят шість тисяч доларів. Оцінка виручки на одного працівника компанії в порівнянні з показниками компаній підкатегорії «задовільно» – нуль балів.
Кількість скорочених акцій становить п'ять цілих одна десята відсотка порівняно із середнім показником для підкатегорії три цілих сім десятих відсотка. Індикатор ар ес ай чотирнадцять показує рівень шістдесят відсотків для компанії Revvity Incorporated. Тоді як для підкатегорії рівень ар ес ай чотирнадцять становить п'ятдесят сім відсотків. Поточна ціна акцій компанії становить близько сто два долари. Консенсусна цільова ціна акцій компанії становить приблизно сто сімнадцять доларів. Дивимось таблицю замовлень, яка доступна, посилання у закріпленому коментарі. Таблиця наказів містить абсолютно всі публічно прийняті рішення в поточному сезоні інформаційно-довідковою системою GURU.Markets. Доступ до таблиці замовлень вільний та відкритий, посилання у закріпленому коментарі. На основі аналізу компанії Revvity Incorporated. Інформаційно-довідкова система GURU.Markets було прийнято таке рішення. Відкрити торгівлю на зростання за ціною сто одна ціла п'ять десятих долара. Ордер відкрито, тому що компанія має досить хороший рейтинг і рух ціни. Оцінка організації здійснюється за критерієм оцінки індексом Акіма. Take Profit встановлено на рівні сто двадцять цілих тридцять три сотих. Стоп-лосс встановлено на рівні вісімдесят дві цілих шістдесят сім сотих. Якщо ордер не закрито Take Profit або стоп-лоссом. Потім ордер автоматично закривається в кінці торгової сесії дванадцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Або в останній торговий день перед зазначеною датою. Тикер ен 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 буде балансова операція з продажу. Відео на замовлення балансу буде або вже опубліковано на цьому каналі. При закритті одного з ордерів, основного або балансуючого. Друге замовлення закривається за остаточною ціною. Дуже дякую всім за перегляд цього відео та використання інформаційно-довідкової системи від GURU.Markets.